Вітаю на каналі Новий Сад. Продовжую знімати відеоролики по обрізці яблуні. Темою сьогоднішнього відеоуроку буде обрізка гілок за різними методами, які використовуються на підщепах середньорослих та слабкорослих, такі як М9, та на системах з центральним провідником з більш інтенсивною посадкою. Отже, розпочнемо з першої методики. Дуже часто в коментарях задають питання, чи варто прикорочувати однорічні прирости на яблуні. Тому що багато проводять паралелі з кісточковими культурами, де на більшість кісточкових культур проводяться такі прикорочування. Отже, першу методику прикорочування ми розглянемо, це у нас буде метод чіпування. Чіпування використовується у декількох випадках. Ось, наприклад, як бачимо, у нас на закінченні однорічної гілки у нас є плодова брунька. І тут, відповідно, у нас зачепиться яблуко, і відповідно гілка наша відігнеться нижче горизонтальної лінії, ось цієї точка росту, і відповідно така гілка у нас суттєво знизить свою енергію росту та розвиток. Так як у нас ось ця гілка напівскелетна ще тільки формується, то нам відповідно такого не потрібно. І другий принцип, який під собою має ось такий зріз, це те, що ми такою обрізкою контролюємо габарити крони дерева. Якщо у нас є інтенсивна посадка яблуні, то відповідно чіпуванням ми задаємо контури та кордони як дереву, так і окремо кожної гілки. Чіпування проводиться таким чином. Ми зрізаємо кінець однорічного приросту близько на 2-3 бруньки.
Після такого зрізу ми отримуємо ось у цім місці 2-3 прироста, які будуть не дуже енергійні. Слідуючий метод, який ми розглянемо, це схожий метод на чіпування. Цей метод називається прикорочування. І також цим методом ми працюємо з однорічним приростом на яблуні. Гілка прикорочується фактично в половині. Цей метод також використовується для того, щоб задати конкретні габарити як дереву, так в цілому і гілки. Здебільшого використовується також при інтенсивних посадках яблуні. Після такого зрізу ми також отримуємо 2-3 прироста, які по енергії росту будуть трішки сильніші, ніж після методу чіпування. Слідуючий метод, який я вам покажу, це метод кликування. Метод кликування також передбачає зниження енергії росту, як в цілому гілки, так і якщо кликувати більшість гілок на дереві і безпосередньо сам провідник, так в цілому і енергія росту знижується і дерева. Також ось таким методом ми задаємо габарити як крони, так і габарити окремих гілок. Якщо у нас передбачається інтенсивна посадка, ми також такою методикою не даємо дереву розростатись. Після такого зрізу ми залишаємо 2-3 почки на однорічному ось цьому прирості. Ми отримаємо в наступному році 2-3 прирости нових гілок, які будуть з найбільшою енергією росту. Тобто з методом чіпування енергія росту менша, з методом, коли ми гілку обрізаємо на половину, енергія росту йде трішки сильніша, і після клика у нас йде енергія росту найбільша. Ось тут, таким чином, коли ми залишили однорічний приріст, ось таку пластину однорічну на 3 бруньки, у нас енергія росту в слідуючому році гілки буде сконцентрована ось на цьому кликові. Ми отримаємо тут великий приріст однорічний, а гілка в основному буде вести себе дуже стримано. Методи схожі, <clears throat> як один чіпування, так і інші прикорочування та кликування. Вони виконують похожі функції, але використовуються в різних ситуаціях.
Слідуючий метод обрізки у нас буде обрізка на кільце. Обрізка на кільце використовується в тих випадках, коли нам потрібно забрати гілку, яка має сильну енергію росту, також гілку, яка росте під гострим кутом відходження. В цих випадках ми зазвичай робимо обрізку на кільце. Також обрізку на кільце проводимо тоді, коли в нас, наприклад, на цій ділянці є або сплячі бруньки, або залишили декілька сучків на заміну. І щоб не робити багато сучків в однім місці, ми також можемо зрізати гілку на кільце. Як бачимо, у нас ось тут була гілка зрізана на повторний ріст, яка мала велику енергію росту і росла під гострим кутом відходження. Відповідно, після такого зрізу отримали гілку з дуже великою енергією росту і також з дуже гострим кутом відходження. То такі гілки краще від початку зрізати на кільце. Тому що якщо ми її зріжемо на повторний ріст, у нас енергія росту майбутньої гілки буде також висока, якою була попередня. Обрізка на кільце проводиться таким чином. У верхній частині ми залишаємо мінімум деревини, а у нижній частині ми залишаємо 2-3 мм камбію для того, щоб у нас оцей зріз гарно затягнувся. Він виходить трішки якби на ускіс. Ось тут, як ви бачите, по мінімуму у нас зріз близько до деревини і тут трішки залишили більший виступ. Тобто ви зрозуміли, якщо у нас гілка росте, ось, наприклад, тут, де однорічні гілки, таку гілку ми, якщо зріжемо на повторний ріст, вона у нас і так має велику енергію росту, також росте під великим кутом, тобто гострим кутом відходження. Після такого зрізу ми отримаємо знову потужну гілку. То тому такі гілки краще зрізати відразу на кільце. Другий метод обрізки, який ми розглянемо, це обрізка на чоп, або, як ще кажуть, югославський сучок.
Така обрізка використовується в тих випадках, коли у нас поряд немає плодових гілок або немає сплячих бруньок. Тоді ми робимо ось такий сучок заміни. Така обрізка проводиться зрізом близько 4-8 см, залежить від сорту. На таких сортах, як Чемпіон, чоп може бути 3-4 см, а на таких сортах, як Джона Голд, чоп краще робити більший, тому що з короткого чопу у нас однорічка буде рости дуже під гострим кутом відходження. І в такому випадку, коли ми залишимо на Джона Гольді подібних сортах довший сучок, у нас є більше шансів, що у нас гілка виросте більш горизонтальною. Ось так. Тому, якщо у вас поряд немає плодових гілок або під час формування дерева немає гілок молодих поряд і сплячих бруньок також у цій зоні немає, то ми використовуємо зріз на ось такий югославський сучок. Слідуючий метод, який ми розглянемо, це обрізка також на сучок. Він називається короткий косий зріз. Це подібний метод. Зараз покажу, як він виконується. Сучок робиться короткий, зріз ось такий косий. Ми залишаємо у верхній частині менше деревини, а у нижній більшій. Такий короткий косий зріз використовується в тих випадках, коли у нас є гілки з великою енергією росту, ось такі як оця, і росте під гострим кутом відходження. І якщо ми таку гілку зріжемо на кільце, у нас буде менше шансів, що у нас там з'явиться гілка. А залишити ми її також обрізкою на ось такий югославський сучок не можемо, тому що вона буде дуже рости під великою енергією росту. Тому ми в таких випадках, коли гілка росте під гострим кутом відходження і з великою енергією росту, а нам її потрібно залишити, тому що в нас немає сплячих бруньок і поряд немає гілок, то ми тоді використовуємо ось такий сучок який добрий тим, що з такого зрізу в більшості випадків у нас гілки з'являються з нижньої частини деревини. А тому ось такий зріз добрий тим, що з нижньої частини деревини у нас зазвичай виростає горизонтальна гілка. Тому при різних ситуаціях під час формування дерева або подальшої обрізки ми використовуємо або зріз на кільце, або зріз на югославський сучок, або використовуємо ось такий косий короткий зріз. Також ви маєте знати, що після обрізки ось на такий короткий косий сучок енергія гілки значно менша, ніж після обрізки на ось такий югославський сучок. Тому, коли у вас стоїть вибір між тим, що у вас є гілка з гострим кутом відходження і сильною енергією росту, і після такого зрізу ви отримуєте також потужну гілку, а у вас поряд немає плодових гілок і немає сплячих бруньок, щоб зберегти гілку, ви робите обрізку ось на такий косий короткий сучок, і енергійна гілка значно зменшить свою енергію росту.